Програма «Ремонт армії» працює, не дивлячись на те, що мене клянуть за те, що я сварюся за бруди, бо потім замахуюсь вичищати майстерню і десь щось царапається, чи якийсь ноутбук, чи телефон. Маю право обурюватись, тому якби свою думку запхайте в сраку. Я роблю, що можу, що хочу. Блоки живлення від ребів. Від ребів блоки живлення. Приїхали фактично з передка. Цей на початку минулого року був в ремонті. Згорів при включенні, випаяні ключі, на тому все. Ну, бувають і такі ремонти. А цей просто не включається, вже без фішки. Значить, хлопці послухалися моєї рекомендації і підключили якесь інше слабше зарядне, щоб реб працював. Розбираю, дивлюся, чи зможу допомогти. Цей піде на банні процедури спочатку. Той, що вже був паяний. То принаймні випаяні транзистори лишили, буде легше. І видно, що тут тотал, тобто тут і по первинці, і по вихідному каскаду. Я вже таки робив відео, десь було. Вихід синхронник, синхронний випрямляч. Транзистори під замовлення в Україні не було. А П Ф Цшка тут є. Тут принаймні її не розковиряли, можливо, вона ціла. Лишається силова частина і лишається синхронник. Попробуємо, замовимо. Воно рік лежить, то і так нема куди спішитися. А оцей би хотілося скоріше, але поки не зрозуміло, що йому бракує, тому розбираю, видуваю і на діагностику. Що не копаний, включаю поміряти, зрозуміти, чи запускається А П Ф Цшка. І відкриття мене дивує. От включаю. Заряд конденсатора. Є певне споживання. Але дивіться, видно вам чи ні, зелений світлодіод підморгує. Запуску А П Ф Цшки немає. Перед тим включив, в мене А П Ф Цшка була запустилась. О, пішла. Тобто з якоюсь затримкою. Воно працює, але якось дивно. І я це можу сміло вмикати без лампочки, тому що якби воно, получається, працює. Добре, пробуємо без лампочки. Включив. Але ті самі пульсації були чи ні? Якісь пульсації були. Дефект якийсь дивний плаваючий. Вихідна напруга двадцять п'ять вольт є.
Тобто воно, виходить, якось запускається дивно через раз. Таку фігню знайти буде важко, треба буде протестувати під навантаженням. Добре, по суті, цей умовно робочий. Треба буде уточняти в пацанів. Це радіатор, два силових прикручуються. Тут транзистори могли теж прикручуватися, але десь, напевно, провтикали, влупили більшим сверлом. І тому всі чотири були приклеєні. Десь на такій висоті вони приклеєні, і тут виходить аналогічно, що воно потрапляє на отвір. Тобто прикрутити до цього радіатора мені не вдасться. Добре, що маю клей від дядька Максима, буду клеїти. Тепер по самих транзисторах. Ось є два виживших. Були явно пробиті. Був один і такий, що ніби як відкривається, але хреново. Ото показую на тих, що ніби видаються живими. Ось його опір в закритому стані. Відкриваю тим же тестером. Маю сто сорок три попугаїв умовно. Другий приблизно аналогічно. чотириста вісімдесят один чотириста вісімдесят попугаїв закритий. Відкриваю і маємо сто сорок шість сто сорок сім попугаїв. Був один такий напівживий, який давав двісті-триста попугаїв. Тепер дивіться, ті самі транзистори. Виявляється, я їх маю в наявності, бо вони по десять штук продавалися. З попереднього ремонту в мене залишилися. Той самий транзистор, то саме маркування, той самий виробник. Закритий, ті самі чотириста сорок п'ять чотириста вісімдесят у нас було попугаїв, але відкритий тестером він дає шістдесят шість попугаїв. Наскільки відрізняється опір переходу. Тому хизи буду ставити всі нові. Оскільки маю ще одну шимку нову, то зразу також її ставлю, щоб не вгадувати. Далі все одно цирки получаються. Мені ж треба ізолятор. В оригіналі ось цей такий товстий, сірий. До нього вже приклеєні ці прикручені. Але попередники залишили транзистори, але нажили прокладки і гвинти. Тобто рідної прокладки я не маю. Відповідно, буду ставити на слюду, тому що теплопровідність цих прокладок може бути різною, я можу не вгадати, а вузли тут специфічні. Кераміка мені сюди не піде через товщину. Відповідно, слюда. Ото знайшов слюдяний ізолятор, вживаний, чищу і дивлюся, в нього дірка скрізна. Він же на той корпус не піде, хіба на маленький. Маю десь шукаю, чим тоньша слюда, тим краще. Відповідно, буду на термопасту на слюду ставити. Але як ж мені знову ж таки ці кріпити?
Різьби нема. На слюду я не приклею. Клеїти без прокладки не пасує. Прокладку вгадувати не хочеться, тому що це важко навантажений вузол. Думаю, що знову ж таки буду на слюду і гайками з протилежного боку. Так не прогадаю. Шукаю гайки і купу ізоляторів. Ну і коралі. Бракує коралів. Десь теж разом з прокладками і гвинтами пропали коралі. Буду в себе шукати. І знов не так, як я розказую, виходить і треба. Кераміку я теоретично запхаю за рахунок довгих ножок і товстої прокладки рідної, яка була. Але, але, перше, транзистори в двісті сорок сьомому на шурупах стояли, там нема різьби, там під шурупи насічка. Добре, а тут кераміка мені не йде по відстані між отворами. Тобто дві я поставити можу, а ось тут мені вже третя, четверта не стає, тому що отвори зміщені. Тому один-два кину на кераміку або всі на слюду вже, а ці будуть на кераміці. З шурупами, блін. Китайці, мать їх. Таке ось щось в мене вийшло. Коралі понадягав, вони ще можуть злітати. Тут два транзистора дуже близько, на всякий випадок підріжу зараз, лишу вертикальну перегородку, щоб під час пайки монтажу воно десь не вискочило. От така історія. Діодний міст треба буде приклеїти все ж таки, клей маю. І все одно воно все косо криво, тому ножки формую перший раз, щоб запхати, другий раз, щоб витягнути і запхати рівно легко наступного разу. Отака єрунда виходить. Ну що ж зробиш? Як виходить. Тепер беремо зубну пасту від дядька Максима і мастимо, десь тут був діодний міст. О! Силова частина наша мала би бути вже готова. Наша, моя силова частина, та й годі. Оп, юшка пішла. А де сам клей? Треба було розім'яти його спочатку. Ну, якось так, нема часу бавитись. О! І буде добре. Та, то його треба було так от, напевно, розім'яти перед тим, як користуватися. Любі клеї, любі тюбіки відкриті лежати довго не люблять. Але що ж зробиш, якщо використовуються такі речі по чуть-чуть і не часто. Дякую дядькові Максиму. І продовжую продовжувати. Поза кадром я вже поперевіряв, повидзвонював, повимінював обв'язки. Вмикаю спочатку через лампочку, бо вмикати ще не вмикав. Добре, била не била.
Заряд, А П Ф Цшка. Напруга зараз трохи занижена, бо через лампочку. Релюшки спрацьовують, тобто поводить себе адекватно. Вмикаю без. двадцять п'ять вольт є, воно якби працює. Залишилося перевірити під навантаженням. Значить, чотири ома, двадцять п'ять вольт, то би десь мало бути шість ампер. Для базової проби мені вистачить, я думаю. Так, буде іскрити, щоб не стріляло. Пішло без проблем, напруга просіла чуть-чуть. Струм, індикація червоний засвічується. Добре, попробую вдути більше. В гоблін десь викидом мене стукнуло. Зараза. Хай так, так, як мені зменшити опір? Отак я можу зменшити. Суттєво. Напруга просідає не суттєво. Тоді як опір зменшую на пару ом. Думаю, буде жити, думаю, буде працювати. Засихає клей, пакую, відправляю. З першим повезло. В зборці я знову згадую попередників. Ось воно є, воно лежало зверху, а мало лежати знизу. Іншого нема. Бляшки є дві. Добре, а де ж тоді прокладки другі? Других прокладок нема. Я собі позначаю, де вони мають бути зі зміщенням. Зафіксую товщину. І даю сюди трохи термопасти, щоб менше грілися шунти, щоб краще переносилося тепло від них. Збираю вже, щоб відправити один максимально швидко, і дивіться, що я бачу. Вже хтось тут лазив. Не до кінця дотягнути було, видно, що вже й паяли. Тепер би ще якось перевірити, чи правильно тут паяли, і щось з тим підрізати, бо конектор я хизи, чи я куплю так от, щоб купити такий. А так, хотів я краще, виходить, як завжди. Другий таки не стає на зарядку. Поблимав мені зеленим. І ось, ага, він не стає, коли бачить навантаження. Але включення все одно в нього якесь дивне. Ось, пульсації світлодіода. Якась таке трохи дивна поведінка в нього. В іншого немає такого. Що може викликати пульсації світлодіода? То вже він давно відключений. То він на заряді щось собі тут фантазує. І як це шукати, я, чесно кажучи, уявлення не маю.
З навантаженням він теж не працює. Ось даю навантаження, клацає реле. Щось нездорове. Окремого джерела живлення тут немає, вторинні кола живляться від силового. Відповідно, плясать треба звідси. Все ж таки від синхронника, від того, що на конденсаторах є чи нема. Приходить розуміння, що напрямок правильний, тому що якщо стати на конденсатори після синхронника, ось ми маємо двадцять п'ять вольт. Але як тільки появляється струм, напруга провалюється до дев'ятдесяти вольт. Далі, якщо забрати навантаження, вона піднімається. Коли підніметься до двадцяти п'яти, воно стає в роботу. І знов в циклі, тільки любе навантаження, напруга провалюється. От тепер би ще розібратися, провалюється вона таки на синхроннику, чи провалюється вона через проблеми в гарячій частині. Пам'ятаєте, як я казав, що шунти підпалені виглядають, що тут якась трохи копоті, але що вони добрі, що я дзвонив, продзвонюю, було добре. Як сказати, я на прозвонці пробував. Тут в паралель чотири резистори ер нуль п'ять Ома, п'ять сотих Ома. І вони показують от шістдесят з чимось Ом, тобто шунти не є справні, вони мертві. Вони є мертві. А на прозвонці я собі тикнув, воно і дзвонилося. А Е С Р-метр я хотів тільки його відкалібрувати, що покаже. Калібрація пройшла. І тепер тикаюся для замірів. Раз, два. І покази три і шість Ома. А чого ж він три і шість показує, а не шістдесят? Не знаю, зараз ще лак зачищу, але й три і шість ніяк тут не може бути, ви ж розумієте. Коротше, тут починати потрібно з шунтів. Тепер стоїть питання заміни шунтів, іменно щоб шунтів, тобто великої потужності, то хіба в Китаї? В нас нема, в нас є резистори, але ті резистори одноватні. Ото, рахуючи опір, струм, напругу зарядки, знаючи падіння, знаю, що розсіювалося п'ять ват на чотирьох корпусах. Тобто чуть більше вата на один корпус, а в мене тільки одноватні.
п'ять штук набрати номінал нема як. Можна пробувати набрати вісім або десять штук номіналом звичайними резисторами. Це єдиний самий простий варіант. По два один на один. І теоретично тоді можна буде пробувати розсіювати ту потужність. Зараз буду рахувати, що маю, що доступно, чи мені вийде. Навалити десяток резисторів, щоб вийти на потрібний опір і забезпечити потрібну потужність, щоб воно не вигоріло. Отаке. Знайшов шунти нуль сімдесят п'ять. шість штук дасть потрібний мені опір замість чотири ер нуль п'ятдесят. три шість маю. Потужність розподілена. Буду мати навіть запас. Бомба. Спаяв назад, звичайно, получилося акуратно, хоч матюкав то трьохповерховим, видніються два нуль сімдесят п'ять тут. Ось стабілізатор живлення схеми лінійний. Окремо через діод знімається напруга. Зараз це ми не чіпаємо, я думаю, проблема була тільки тут. Два зверху, чотири знизу. Сіли як має бути. Будемо вмикати на навантаження. І шукати прокладки треба буде, тому що скомуністили попередні майстри. Без лампочки, бо тільки вихідні кола паяв, там проблем бути не повинно. Вмикаю. Моргання припинилося. Є напруга в нормі, струм тримає. Струм можна збільшити. Напруга не реагує. Добре, ми відремонтували другий зарядний пристрій. Отакий цікавий дефект. Тепер тільки з прокладками. І визначитися, чи треба хлопцям конектори, чи купувати конектори. Не маю я потрібних прокладок, в мене тільки огризки і маленькі кусочки. Десь треба буде купити. Нижня два міліметри, верхня, напевно, така сама. Та двійка. Шукаю, де купити прокладки. Мені їх треба три штуки зараз. Знайшов конектори, їдуть, будемо міняти. Знайшов термопрокладки, взяв. Одна добра, друга не дуже, але не принципово. В чому суть? Зверніть увагу, коли вибираєте термопрокладки, не тільки їхня товщина має значення, а й електропровідність чи ізоляційні властивості і, відповідно, теплопровідність. Ось вона тут доволі висока, до речі. Оце розріжу на два, піде на низ, сюди на шунти. І на що там воно ще було? Напевно, на синхронник. А оця маленька має теплопровідність набагато гіршу. Але її кину на конденсатор. Сюди. В другому блоці немає. По розміру піде. Також в другому блоці цей дросель криво запаяний, але це не критично. Навіть різати не треба, то отакого просто кидаю.
О, і воно майже ідеально. Трошки змістити. Чуть-чуть, отак, та. Оп. І все, і добре є. Таки треба кусок відрізати, тому що ми попадаємо на гарячу частину. Хоча ця терможвачка вроді якби має хороші ізоляційні властивості, долю випробовувати я не хочу, тому відрізаю там, де ми потрапляємо на гарячу частину. Видно, що вона доволі м'яка, гарно набуває форми, і це є дуже добре. Пам'ятайте, як сюди впаюється екранування, що можна зробити коротке замикання. Не повторяйте мої ранні помилки. Чорний з заземленням йде на крайній на мінус, сірий з коричневим йде плюс, так в обох. Ця прокладка виявляється з клеєм, її можна клеїти. Ну то клею, мені не тяжко. Отак. Ось тут терможвачка є велика на трансформатор, далі воно через скотч прилягає. Ось кривий, що я згадував, трохи криво стоїть. Прилягає до радіатора. І тут ми маємо радіатор повноцінний. О, видно гарно. Круті ті зарядки, надіюсь, будуть працювати добре. Фінальний ривок, конектори. Почистити, попідпилювати цього й немає сенсу, тому що хлопці попилили аналогічно відповідники, тобто на ребі також спалений конектор. Як вони то зробили, я думаю, банально зносився ключ від частого використання, і їм вдалося на силу то запхати зі зміщенням. Конекторів хлопці не мають, на ребах теж попалені, і в продажі ось такі папки я знайшов, вони є в Україні. Ціна трохи кусається, знайшов і по адекватній ціні, але тільки папки, відповідників мамок немає. Тому по погодженню знайшов аналоги, аналогічні. Вони підходять по потужності, вони є схожі по типу і по призначенню. Ціна теж відносно адекватна. Що це є? Це якийсь Китай. Якщо комусь треба, хай не сприйметься за рекламу. Отакво виглядає маркування. Собі гугліть, я нагуглив і ви зможете. Конкретних посилань не даю. В комплекті йдуть гвинти на мамки. Та, це мамки. Відповідники на реби хлопці собі впаяють самі. Ми ж дивимося на сам конектор, як він виглядає.
Зажимач герметичний. Сам конектор пластиковий корпус з застібкою. Є герметизація і ось конектор, пін. Піни чотири. Потужність напругу тримає. Зверніть увагу, один довший підключається першим. Це, відповідно, можна зробити землю, якщо вам треба, або заземлення, якщо це буде на двісті двадцять. Змащені герметизуючі кільця. Тобто, в принципі, якість хороша, ну ще би за ті гроші. Стосовно ключі тут зроблені ось потовщення, тобто ви як-небудь теж його не запхаєте. Тобто ви поставили, крутите, поки воно не зайде, тільки тоді зайде. Файно. І залишилося питання розпіновки. Я десь колись показував, тепер не можу знайти. Тут паяно я не впевнений, але орієнтуюсь на те, що є. Відповідно, в нас зверху ось ключ і червона мітка. Дивимось сюди, нумерація згідно з конектором, і розписав, як зараз є підключеним. Це і для себе, і для вас, і для хлопців, щоб вони знали, як потім то розпаювати. Лудяться ці конектори відмінно. Зберігаю нумерацію з оригіналом. Кольори не дуже мені грають, тому що якщо я зроблю так, як було, мені прийдеться перекручувати дроти. Оскільки вони запаралелені, то я собі міняю сірий коричневий місцями, і так буде зручніше. Воно глибоке, паяльник в турборежим, припою в руку і в їзду. Припою сюди треба буде вдути немало, але якість з'єднання буде відмінна. Перепаюю, відправляю хлопцям.